Так, всім привіт. Значить, на ходу роблю розпаковку і йду додому, бо, як і в попередніх відео казав, приїхала вже наша ой-ой-ой обновка. А хто знає таку машину? Хто знає, що до нас приїхало? Зупиняйте відео і пробуйте писати. Ну а ми зараз розтентуємо це велике чудо і будемо пробувати отут щось робити. Бо двір щось малий для такої машини. Так, підкачали колеса на тракторі і зараз будемо пробувати. Так, та що? Ось цей процес є. Приїхала машина від General, General, і купили ми культиватори. Ну, щоб не мілочитися, ми взяли два. Один уже розгрузили, а другий, як бачите, в процесі. Зараз будемо... Ой, так. Зараз будемо пробувати щось робити. Так. Це, звісно, така собі затія. Зараз попробуємо вивести. Бляха-муха, десь зачепилась. Вроді пройшли. Потихеньку опускаємо. Фух. Так. Єсть і цей. Так. Ідем, що вони покомандують? Така железяка. О, а ці вже відкрутили. Так, знімаємо зразу з цими транспортировочними стойками. І тут їх ось уже швидко відкрутили. Так, поки тут Думаємо, розглядаємо, куди його чіплять. Покажу вам. А ще нам куна класти. Ду... Ще ж куна на місто класти. Бо ви щас затентуєте. Так. А я вам покажу отакі ігрушки, які тут ще приїхали. Подивимося вживу на нього. Таких великих тракторів у нас тут ні в кого нема, щоб на такого здорового подивитися. Це маленький під М Т З, обичний X. А це ікс ель під дванадцять двадцять один, ну і більшу техніку. Бачу відмінності, що вже комплектуються другими шлангами. Вже отака фірма не Агроімпульс. Усі шланги. Ці шланги бачу, що вже коротші. Трошки щось вона, звісно, оце викручена, ну вже коротша, не така стерчить угору. А так, в принципі. Може я, звісно, щось і цей, ну дуже нічого нового я не бачу. Це, звісно, можна і більше робити, щоб таке некрасиве не було. Подивимося. Такі куни. Так, ікс ель це в нас е, довга стріла. І так, довга стріла. І отут вона отак ось усилена ще отакою пластиною. Така пластина міліметрів три, мабуть, чотири. Не дуже товста, ну оце тут іде є таке посилення. Циліндри однакові. Просто однакові циліндри. І отакий здоровенний ковш, метра два з половиною точно, навірно. Оце таке. Машина висока, велика, ну, вмістились, вигрузили. Хотів вам розказати щось про цю железяку. Ну, щас ми зробимо замічання заводу, що нема ніякої таблички. Як це так? Ніякий по щоту, ні весу, ніде нічого.
Ось цю табличку.
Те? Вес даже не написаний. Що це таке?
На що воно нужно?
Щас ми...
Вони тобі на вайбер.
Да, у вайбері напишуть, то не те буде. А як я забуду. Так. Що у нас тут? Такі лапи. Двохвитовкова ця стойка Б'янчі. Через те, що ґрунти в нас тверді, белотовська стойка в нас буде, ну, м'яка для наших земель. Так.
Ех, ну, ладно, ось він тут. Прицепне це усе таке саме, як і на дисках. Оцей вузол, я думаю, він взаємозаміняємий. І просто рама стойки і все. Ці кріплення, ці кріплення, ці. Це все йде із дисків. На лущильнику стоїть таке саме. Тільки на лущильнику оці елементи такі е, гальваніровані, типа. Думав, і тут будуть такі самі, ну чогось не такі. Так. Пальчиків.
Да, ми попід... А,
А нижні пальчики є чи нема?
нижні пальчики.
Да, на кронштейни.
А може отам же ж коробочки?
А, є коробка, все тоді. Подивись, пачі є. Так, граблина у нас отака. Десятка. Дебела граблина товста. В два ряди з, з плаваючим. Можна переставляти її в плаваюче. Так. Це ось тут може терти трошки, вона буде грати і треба буде трошки здвинути, щоб краску не довбало. Тут так само. Ну це все. От такий культиватор. Хотів показати вам його хоч вагу сказати, ну не можу. Не знаю ваги, не скажу нічого. Отаке чудо. Вибрали, опять же, цієї компанії через те, що є вже, бачили кун, і є вже отакий агрегат цієї ж самої фірми цього виробника, то питань у нас по них немає абсолютно ніяких. Е, трошки пізніше приїде ще один отакий агрегат. До нас теж чоловік заказав і культиватор ще приїде. Багато техніки вже з'являється цього виробника, не знаю. Ми довольні, люди приїжджають, дивляться, а там я кажу чисто те, що є, нічого не нахвалюю, бо мені подобається, а вам вирішувати самі. Є, звісно, ще варіанти по цьому на нашому ринку. І по дисках, і по культиваторах. Ну, ми, так як уже придбали один агрегат цієї, цього виробника, то вирішили купити і культиватор теж цього виробника, щоб не вже знаємо, провірене, все понравилось, то чого б і ні. Тим більше дискову борону ми купляли самі перші, це в нас саме під номером один. Дискова борона, такий коток опціональний стоїть, чи цей не опціональний, а в стандартній комплектації. Тут коток такий стоїть, на дисках у нас такий коток, нам дуже понравився. І е, на даний момент на дисках теж в стандартній комплектації стоять уже отакі, теж оці бокові диски. Раніше стояли ось такі пластини.
Ось такі пластини. Е, пізніше диски почали, були трішки як опція. Знаю, один час, а потім від пластин відмовилися зовсім і зараз в стандарті стоять такі диски. Ну, приїдуть ось до нас іще диски. Е, трошки пізніше тут теж чоловік заказав, не знаю, може й покажу. Так. Цей нам поки що залишається, обріжемо його і буде вісімдесят другий тягати. Ну, а такого дракона взяли під цього красного.
Да і пальчиків тих нижніх нема. Хай напишуть у коментарях, чи вони є в комплекті все.
Нема. Ну, должні бути. Кронштейни то з цими дірками.
Ну да. Бо я бачу культиватори без нижніх кронштейнів.
Я думаю, що должні бути. Ну, зайдемо на цей до Стаса, ось подивимося. Я думаю, що у Стаса, по-моєму, точно є. Він ось, якщо подивиться, то напише. От такий агрегат. Так. Вітер капець на вулиці, так що вибачайте. Так, один агрегат уже із своїм. Це ось хотів показати прелісті доповнительних циліндрів. Ось видно, на ньому масло висить, воно, он калюжа вже. Оце циліндр уже мі... стояв отакий. Робили разів сім. Потім віддали, взяли другий, поміняли нам на другий, один хер з нього тече. І отут розбиває. Бачите, вже позаварювано все. То що воно, блядь, одриває його все. Ото такі прелісті доповнительної навіски. Так, по культиватору. Три з половиною метри.
Де рулет?
Одна у цьому, тут під навісом, а одна в кухні. Рулетки на містах.
Я дав поміряти ширину.
Ну, візьми рулетку. Це п'ятиметрову бери із кухні.
Має.
Отак виглядає він. Із-за трактора. Коток ось теж виглядає, видно наскільки. Ну, сантиметрів, я не знаю, десь ось на ладоню коток виглядає. Так, оце значить, отут регулювали, регулювали, щоб коли ця ж ходить, отут не зачіпало, бо, коротше, щоб не було отакого ось. Бачите, ось повитирало як. Лазили, лазили, коротше, получилось вирівняти тільки молотом. Тут зробили нормально. Хотів, оце трохи криво стоїть, хотів передвинуть, воно двинеться з усім, разом з оцим. Значить, щось тут по тих отворах, може, неправильно, тут ось видно і пальчики щось по діагоналі стоять. Цей совається, цей ні, щось закушений. Коротше, саме більше, що не понравилось, це оце.
І ось, бачите, не на однаковій висоті вони щас цей. Хоча ж по цьому кронштейни ж все ж однаково лежить, оце висота не однакова і цей. Давай.
Пошти три шістдесят. Бо наружі він.
три шістдесят, значить, давай, а ну по котку кинем. Що?
Да.
По котку, значить, буде десь три сімдесят п'ять. Наскільки коток ширший. Ну, ну, кажи.
Пошти три вісімдесят, без двох сантиметрів.
Ну, оце з нюансів саме дужче оце. Чого воно отак криво? Це хто? Це такий самий більший нюанс.
Може вона
І тут плоскость оця не сходиться. По цьому, по котках. Чи, чи угол оцей трохи разний, не пойму. Ну, оце не сходиться і оце. Це на обох культиваторах. Так, і ще хотів такий вопрос задати.
пальчик.
Хто як ставить котки? Ми на оцьому, цей що наш, поставили отак. Ці, бачите. А на тому поставили наоборот.
Містами котки.
Да, котки наоборот поставили. Тут зараз стоїть так, як протектор на тракторі, вища сторона всередині, а там стоїть наоборот. А тут стоїть отак ось. Бачите? А ну пишіть, хто що. Ну тут така сама ситуація по цьому. І пружини тут ми, тут ми ще не передвинули, пруж-, усе прийшлось перетягувати, бо десь щось є, було й откручене. Ну, отак. А ну напишіть, як правильно, бо це ми зразу цей складали, а потім...
Ти питав пальчик?
Та я за пальчики казав, то й потім подивимося. Ну, а так, хотілося б, щоб на ньому ще була якась табличка. На дисках є, і на цей хоча б вагу його знать, бо я то нема даже в кого й питати. Ну, такі культиватори. Цей ось скоро поїде до свого власника, а цей зараз ми ставимо, остається нам. Не знаю, трактор піднімає нормально. Який його вес? А давай поміряємо його довжину, наскільки він довгий. От трактора скільки він.
Довго дуже.
Заходжу туди наперед, я ось буду міряти от вала навіски.
два шістдесят п'ять.
А тепер що диск?
Кілограм дев'ятсот його є точно, дисків дев'ятсот десять кілограм.
Давай диск.
Ну давай тут. Так, оце ось край.
Диски коротше на п'ятнадцять сантиметрів.
Два з половиною метри, а тут два шістдесят п'ять. Не знаю. Піднімає, мо-, може, в принципі, так само, як і диски. Кілограм дев'ятсот його точно є, я думаю.
Ну на М Т З вісімдесят буде воно важке. Треба трикнути.
Да, оцей, оцей культиватор буде з М Т З вісімдесят робити. Без передка. А, з турбіною. Один трактор там з турбіною, а один без. Так, і угол атака, атаки пружин ми поставили отут посередині.
Посеред.
Трошечки їх отак навернули.
Назад.
І все, да. Тут по коткові така сама ситуація. Що ця плоскость не сходиться, що ця не сходиться. То зна чого. Ну, а так. За оце, оцю ялинку, як правильно ставить, пишіть.
Та ялинка то чепуха.
Наклейка є О Т К. Бачите, добавилась наклейка О Т К, тепер появилася. Ну, то зна. Ух ти, чуть головою не вдарився. Так, все, будемо ми завершувати, бо вітер і так відео велике довге. Коментуйте.